Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук народну депутатку від забороненої О П З Ж Наталію Королевську. Про це йдеться в базі розшуку М В С. Деталі. Дії Королевської кваліфікуються за частиною один статті триста шістдесят шість два К К У в редакції закону номер десять сімдесят чотири дев'ять від нуль четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого умисне внесення завідомо недостовірних відомостей до декларації. Повідомляється, що Королевська зникла двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Восени минулого року Королевська придбала в Дубаях нерухомості на понад десять мільйонів доларів і зараз проживає в одному з найпрестижніших хмарочосів Адрес Біч Ресорт. Новий сімдесятисемиповерховий хмарочос з апартаментами з видом на Перську затоку та пальму Джумейра. сімнадцятого жовтня Королевська з чоловіком Юрієм Солодом бачили в офісі найбільшого забудовника Дубая Емар. Джерела серед забудовників інформують, що тоді родина купила нерухомості на понад десять мільйонів доларів. У лютому цього року до Верховної Ради України надійшли заяви про складання повноважень народних депутатів від Наталії Королевської та її чоловіка Юрія Солода, які були обрані до парламенту від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». А зовсім нещодавно, сімнадцятого лютого, НАБУ та САП повідомили про підозру народній депутатці від забороненої О П З Ж Наталії Королевській через те, що нардепка не вказала в декларації майно в Росії та землю на Київщині на понад чотири мільйони гривень. Про це повідомила прес-служба НАБУ, а також проінформовані співрозмовники У П у антикорупційній прокуратурі. сімнадцятого лютого НАБУ і САП повідомили народній депутатці дев'ятого скликання про підозру внесенні недостовірних відомостей до є-декларації за дві тисячі двадцятий рік. Офіційно у відомстві прізвище нардепки не повідомляють, водночас, за словами проінформованого співрозмовника У П, йдеться про Королевську, яка наразі проживає в О Е. Зокрема, слідство встановило, що Королевська не задекларувала дві земельні ділянки в Київській області сукупною площею понад нуль цілих вісім десятих гектарів. Крім того, вона забула про майно в Росії, житловий будинок площею сто двадцять один квадратний метр та земельну ділянку площею один і тринадцять гектарів. Загальна вартість незадекларованого майна становить понад чотири і триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Дії Королевської кваліфікували за частиною один статті триста шістдесят шість два К К У в редакції закону номер десять сімдесят чотири дев'ять від четвертого дванадцятого дві тисячі двадцятого умисне внесення завідомо недостовірних відомостей до декларації. У НАБУ зазначають, що місце перебування Королевської не встановлене, тому про підозру їй повідомили в порядку статті сто тридцять п'ять, статті двісті сімдесят вісім К П К, є поштою і так далі. Водночас, за даними У П, Королевська разом з чоловіком-нардепом Юрієм Солодом проживає в Дубаї в Адрес Біч Ресорт. сімнадцятого жовтня її з чоловіком помітили в офісі найбільшого забудовника Дубаї Емар. Джерела У П серед забудовників інформують, що тоді сімейство придбало нерухомості на понад десять мільйонів доларів. У Дубаї також вдалося зафіксувати старшого сина Королевської і Солода Ростислава. До речі, сину колишніх нардепів від проросійської партії О П З Ж Наталії Королевської та Юрія Солода загрожує арешт і термін ув'язнення. Проти двадцятидворічного депутата Краматорської міськради від О П З Ж Ростислава Солода розпочалося розслідування владою Казахстану по справі про організацію фінансової піраміди. Як зазначається, в Казахстані затримали ймовірного організатора фінансової піраміди Hitbit Music. До ради директорів проєкту також входив Ростислав Солод. Вони просто обманювали людей, наживаючись на чужому горі. Хоча що можна чекати від зрадників? Ні для кого не секрет, що за інформацією джерел У П в українській розвідці, Королевська була серед тих, кому Віктор Медведчук запропонував залишитися в Україні і чекати на окупацію, щоб одразу перехопити владу. Тому політкиню та її чоловіка найближчий час не варто чекати в Україні. Щурі дуже швидко покинули корабель, не дочекавшись розправи по закону. Однак правило бумерангу нікого не омине. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.